Європейський Союз схвалив виділення Україні критично важливих п'ятдесяти мільярдів євро. Це сталося під час саміту Є С у Брюсселі. Пакет допомоги підтримали лідери усіх двадцяти семи країн-членів. Про це повідомив голова Євроради Шарль Мішель. За його словами, саме ця допомога забезпечить стабільне, довгострокове і передбачуване фінансування України. Мішель зазначив, Євросоюз бере на себе лідерство і відповідальність у підтримці України.
Детальніше про саміт Європейського Союзу говоримо далі. Арсеній Пушкаренко з нами на зв'язку. Це народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вітання вам, пане Арсенію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, Україна, добрий вечір, студія.
Отже, відбувся саміт лідерів країн Європейського Союзу. Основне для нас, які підсумки для України?
Ну, все ж лідери Європейського Союзу стримали слово, яке вони дали на грудневому саміті, коли Україна заслужено отримала рішення про початок перемовин про вступ до Європейського Союзу, таке очікуване всією нашої держави рішення. Тоді, звичайно, прем'єр Орбан не пішов на поступки в двох питаннях одразу, але ви бачили колосальний, ну, відверто скажемо, тиск лідерів, фактично всіх лідерів Європейського Союзу на пана Орбана, і все ж він поступився, і ми отримали позитивне рішення. Треба віддати належне, що, власне, і Андрій Єрмак, і Дмитро Кулеба провели зустріч з Сіярто, міністром закордонних справ, днями, і ви знаєте, що намагався Орбан в цю свою аферу втягнути і прем'єра Словаччини Фіцо, і наш Дмитро Шмигаль з ним зустрічався, наш прем'єр-міністр. Тому, звичайно, що тут була колосальна робота, як і нашого дипломатичного корпусу, керівництва держави, так, власне, і ключових лідерів. Напередодні відбулася вечеря пана Орбана з лідером Європейського Союзу і лідером Німеччини, Франції і Італії, і прем'єрка Італії Мелоні особисто от багато доклала зусиль, що все-таки було це рішення. Тому маємо сьогодні п'ятдесят мільярдів. Це важливо, тому що це програма, це зміни до бюджету Європейського Союзу. Програма на чотири роки, тобто ми сьогодні розуміємо, що в нас є чотирьохрічна програма підтримки, програма Ukraine Facility, яка затверджена. І важливо, що це не просто гроші, як останні два роки, а це гроші з е, пакетом, з програмою реформ. Тобто паралельно з цими коштами в рамках Ukraine Facility, яка була представлена в листопаді, коли пані Урсула фон дер Ляєн, е, голова Єврокомісії, відвідала Київ і оголосила, що Єврокомісія рекомендує Єврораді прийняти відповідне рішення щодо перемовин позитивне, і воно було прийнято. Ця програма була представлена, вона затверджена, тому тут є позитив, що поряд з коштами Поряд з стабільністю, розумінням фінансової підтримки на чотири роки, ми будемо мати і відповідні пакет реформ, яким ми будемо рухатися. Ну і це важливо рішення Європейської Ради, тому що це сигнал і для міжнародних фінансових інституцій, що варто продовжувати працювати з Україною. А також був затверджений на великий, я вважаю, результат. Затверджено рішення на Єврораді, це погоджено механізми використання заморожених російських активів. Україна продовжує наполягати на тому, що ці кошти повинні йти додатково до програми Ukraine Facility.
Пане Арсенію, от ви згадали якраз про пакет реформ. Президент України Володимир Зеленський оголосив нещодавно про початок перевірки українського законодавства для його імплементації з законодавством країн Європейського Союзу. Ну, фактично, це можна розуміти як початок такого великого моніторингу задля усування оцих шпарин. Чи що це означає? Тобто Верховна Рада зараз...
Ну, на пол...
Так, так. Угу.
Дякую за запитання, да, я зрозумів. Е, дякую. На полях Давоса відбулася зустріч президента Володимира Зеленського з пані Урсулою фон дер Ляєн, де вони домовились про початок скрінінгу українського законодавства у відповідність з європейським законодавством. І, власне, цей процес вже розпочався. Я хочу нагадати, що ми вже близько, ну, понад, понад тисячу шістсот законодавчих актів привели у відповідність до європейського законодавства. Вони вже проголосовані Верховною Радою, вступили в силу. Це перше. Друге, десь близько трьох тисяч. Ми чітко розуміємо, що нам потрібно ще проголосувати. Ну і, звичайно, після скрінінгу ми будемо розуміти, а, які законодавчі акти потребують імплементації європейським законодавством. Власне, це важливо на шляху перемовин, тому що, ну, треба розуміти, крім гармонізації законодавства, що і частину суверенітету, яке кожна країна-член Європейського Союзу, ми передаємо в інституціям Європейського Союзу управління, куди ми будемо входити в майбутньому як держава-член. Тому це велика робота. Я хочу зазначити, як народний депутат, як член парламенту, що ми, як Верховна Рада, готові. Ми усвідомлюємо свою відповідальність, і коли тільки ми отримуємо статус кандидата офіційно в червні двадцять другого року, я думаю, що всі побачили, з якою динамікою ми прийняли все, що потрібно було для початку, для рішення про початок перемовин. Ми його сьогодні маємо. І одне з перших рішень, коли ми отримали статус кандидата в липні двадцять другого року, Верховна Рада прийняла постанову, що закони, які є євроінтеграційними, вони є для нас пріоритетними. Ми так і рухаємося. Тому ця робота вже ведеться. Я вже зазначив, що вже понад тисячу шістсот прийнято, три тисячі, ми розуміємо, визначено законодавчих актів попереду. Ну і після скринінгу, який анонсував президент, і вже робота ведеться, звичайно, що ми будемо розуміти в рамках кожної переговорної глави, їх тридцять п'ять на, на нашому шляху, будемо розуміти чітко, де що ми змінюємо. І це колосальна робота, але сьогодні є воля всього політичного керівництва, всієї Верховної Ради для того, щоб пройти цей шлях, пройти впевнено і динамічно, спільно з нашими європейськими партнерами, спільно з громадянським суспільством. Тому це кожний законодавчий акт, це велика дискусія, велика робота із виконавчою владою. Тому ми на початку цього шляху, я впевнений, що ми його будемо проходити впевнено і швидко, все, що залежить у всякому разі від української сторони.
Тобто, пане Арсенію, правильно розуміємо, це все відбувається якраз в рамках переговорів про вступ. От, оцей весь скринінг та імплементація.
Однозначно.
І, і це три тисячі законопроєктів, і тут немає часової межі.
Однозначно.
Тут що тут головніше, ефективність чи, чи все-таки швидкість?
Ну, ми розуміємо, ми розуміємо, що це, це три тисячі, те, що на сьогодні ми до скрінінгу. Да, це такий поверхневий аналіз, який ми сьогодні маємо. Після детального скрінінгу спільно з Європейською комісією, з відповідальними за розширення Є С, ми будемо розуміти чітку цифру. Вона, очевидно, буде більшою. А що стосується, ну, дивіться, звичайно, що є сьогодні політичний консенсус в Європейському Союзі, і він був фактично озвучений на, на саміті міністрів закордонних справ країн Є С за участі нашого міністра закордонних справ Дмитра Кулеби в Берліні в листопаді, що є політичний консенсус і, і тим, що прийнято рішення, що Україна починає перемовини і Молдова щодо розширення в найближчій перспективі, ми говоримо там про, ну, обережно, двадцять тридцять, є політичний консенсус щодо розширення Європейського Союзу. Тут буде залежати від нас, чи потрапимо сьогодні ми, Україна, в наступне розширення. Йде ж мова не тільки про Україну, Молдову, да, йде мова про е, окремі країни Балкан, е, які ще не вступили, це Сербія, це Чорногорія, це Північна Македонія. Тому все в наших руках, і тут важливо і динаміка, і якість, звичайно.
Дякуємо. Та рішення наших партнерів, сподіваємося, скоро почуємо і виключно в нашу користь, але будемо стежити. Дякуємо вам за роботу, за те, що долучились.
Дякую. Дякую.
Арсеній Пушкаренко був з нами на прямому зв'язку, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.